Всім привіт! Я вирішила записати влог сьогодні. Сьогодні у нас... Що у нас сьогодні? Середа? Як швидко йде тиждень. Сьогодні ми з вами йдемо на пошту за посилкою. Сьогодні ми з вами йдемо по новорічні прикраси. Можливо, зайдемо в Аврору. Зараз у нас виключили світло, тому все так темно. Зараз я підключу акумулятор, і у мене буде інтернет. Готово. Сьогодні ночі начебто йшов сніг, давайте подивимося у вікно. Угу. Ну, як ми зрозуміли, сніга нема. Не забуваємо про те, що у мене є хом'як, якому теж треба їсти. А я йому даю їсти раз в 2 тижні. Зараз ми її нагодуємо. У мене є такий корм, і у мене є такий корм. І тут стоїть якесь машинне масло, ну це нас не цікаво. У мене тут ще пісочок для хом'яків, і я його хочу їй, скажімо так, дати, щоб вона покупалась, того що вона вже брудна. Так, кладемо сюди телефон і відносимо її в ванну. Йдемо. Я тобі наливала воду, ти її пила? Так. Зараз чекай. Ура! І зараз вона щось погано п'є з цієї поїлки, я так поняла. То треба їй привіт, привіт. От вона п'є з ванни. Чудо юдо. <laughs> Іди поглажу. Ну дай. Ну дай. Ну дай. Ладно, потом. <laughs> Вона така смішна. Так, треба їй налити води в якусь мисочку. Шуруємо. Я вибачаюсь за якість відео, але кого це хвилює. Я нічого на кухні не зможу знайти із маленьких мисочок, тому йдемо до мене. У мене в ляльковому будиночку має щось бути цікаве. Так, отут на кухні має бути якась мисочка. Ось я вже її знайшла. Тільки я надіюсь, що вона не пораниться об ці края. Вони не гострі, просто, може, незручні. Так, така, і у мене ще кришка є. Ну, я візьму, напевно, ось таку. Так, як тут мої звірята поживають? Дуже погано, тому що у них тут срач. Ладно, не важливо. Ясно. Так, я тобі поставлю водичку, щоб випила оце. Іди пий. Іди пий. Іди, іди, іди. Вот, іди сюди. Вода, вода, вода. Вона п'є. Вона справді п'є. Клас. Вкусно. Тільки вона трошки тепла, ну ладно.
Так, ладно. Поки воно там п'є. В общем, я вже прибрала у хом'яка, тепер ми. Тривога закінчилась, бо вона починалася. Тепер ми можемо йти за посилкою і гуляти. Я вже вийшла на вулицю, не хочу показувати хату, просто палити. Я йду за посилочкою, а потім я піду по дощик. Чи спочатку піти по дощик? Ну, напевно, я спочатку піду за посилочкою. Так. Ну і погода така. Вітер, коротше, да. Пасмурно трошки. Ну, в принципі, нормально. У мене сьогодні ще ввечері заняття, онлайн-заняття, ну, пов'язане з 33-м каналом КІДС. Не знаю, що ми сьогодні будемо робити, напевно, щось цікаве, як завжди. Але, на жаль, в суботу я не поїду, тому що ну, нам сказали, що не треба їхати, буде онлайн, тому що там канікули, всі, можливо, хтось пороз'їжджався. Ну, і так буде краще. Ну, нічого страшного. Зате у мене буде більше часу для якихось там справ. Ну так, ми ще хотіли поїхати з мамою там кудись там, може, по книжки знов поїдемо. А можливо, там треба нам ще сходити, ну, мені до стоматолога, або я дуже хотіла до психолога піти, я маму попросила на кінець, тому що я дуже давно хотіла, але боялась. Ну, вона ще думає. Ну, такі справи. Так, а це рукавички, це перше моє замовлення з Аліекспресу, тут зірочка така. Але пальці все одно мерзнуть. Ну, не критично. Така хрень вийшла, що ну, тим, хто на новій почті, написано було, що треба мені сплатити тільки за доставку, а самому відправнику я не платила, але я мала заплатити. Ну і мені сказали, що він мені позвонить, щоб я йому там на карту перевела. Коротше, якась ерунда, но посилку свою я получила. Виходить, що на халяву. Тут є такий голубятник, от типа, упс, голуби там, да, все прекрасно, таке украшення. Но <laughs> це для кого? Хто це зробив? Це геній. Вот такий от голубятничок. Так, от моя посилочка. Я її не поки. Я просто не можу одночасно і знімати, і нести, поэтому будемо так. Любиму качельку розрили. Тут була моя любима качелька. Ну, вона і є, просто там розрили якусь яму. Я відчула такою відповідальною. Коротше, я відправила дядюшки, я така вообще. Мені прям таке, та, ну, типа, неловко, но мені, это, ну, типа, класно. Так, значить, я хотіла запропонувати погуляти своїй подружці, ну вона не може. Ой, трошки темно зараз буде. Ну, в общем, ладно. Зараз посилочку я принесу в комнату, в кімнату. І ми з вами її і спробуємо, якщо вона взагалі пише. Ай-яй-яй! Трошки впала.
Ось маркери. Так. Зараз ми їх відкриємо. Їх тут так багато, боже мой, я навіть не уявляла, як це буде виглядати в житті. Подивіться, скільки їх, класно. Тут навіть є кольори, яких у мене не було до цього. Тобто тут було 60 кольорів, я там повикидала більшість того, що не пишуть. Подивіться, яка краса. Давайте і спробуємо якісь. Я навіть не буду зараз перевдягатися. Так, це мій сніданок. Візьмемо отакого кольору, у мене не було красивий. Так. Зараз. Ну, пише добре. Так. Прекрасно. А ця сторона? Клас. Так, давайте якийсь звичний колір. Такий, наприклад, у мене був. Ну, що я можу сказати? Круто! Тут навіть є нульовий колір, тобто це блендер, можна сказати. Ну, просто білий. Він залишає мокрий слід, тому що це спиртові маркери. Я сюди можу додати якихось кольорів і писати. Зараз перевіримо. Візьмемо, наприклад, ось цей. І ось цей. І зараз я їх сюди додам. Як це красиво! Так, це є. Да. Подивіться. Так, а тепер подивіться, як то гарно. Ось це те, що я пробувала. Блін, це взагалі так класно. Ну, і можна стерти цей колір об бумагу або витерти серветкою. Потім. Я така довольна вообще. А з коробки я зараз зроблю румбокс. Це така штука, в якій знімають, ну, в якій роблять міні-кімнату, а ЛПС-блогери знімають в ній ЛПС-серіали. Можливо, я випущу на своєму каналі відео на цю тематику, але зараз я просто хочу розрізати коробку. Оці картонні деталі мені не знадобляться, але не зараз.
Мені треба розрізати ось так, щоб в мене було, так скажем, дві частини. Я розчертила тут лінію, по якій я буду різати. Світло включила, ура! Чесно, мені плювати, ну ладно. Так, я зробила такі от дві частинки. Я думаю, тепер ви трошки розумієте, про що йде мова. Я придумала, як же можна отак от склеїти потім. Класно! О, оце я геній! Це геніально! Я так рада просто своєї геніальності. І склеїти потім гарячим клеєм. Головне не поранити руку, тому що я вже якось не видно вже. У мене тут <laughs> була ранка. І десь тут. Було дуже боляче, не робіть так. У мене навіть відео залишилося, може, сюди вставлю. Це просто прекрасно. У мене вийшло такі от дві частинки, які треба тут підклеїти. Давайте подивимося розмір пета. Тут немає. Так, візьмемо ось цього пробника. І зараз подивимося, як воно буде по розміру. Ну, тобто це прям високий потолок. Можна навіть так? Ні. Можна навіть так зробити. Щоб було. Ну ні, це, я думаю, може не дуже буде. Куди ти падаєш? До речі, тут є такий от прикольний малюночок. Так, тому логічно представити, що це буде тут, а це буде тут. Куди ти впало? О, дивіться, я геній. Ось так можна зробити. Це можна, тобто, буде не замальовувати. Ну, а це я не знаю, чи буде це замальовувати. Так, і я тупанула, я забула малярний скотч взяти, а він мені потрібен для того, щоб картинки на стіну клеїти, там ось дощик я хочу зробити, прикольно там його повісити. Вот, а у мене закінчився маляр. У мого батька є малярний скотч, просто, ну, мені свій власний треба. Тому я зараз швиденько зганяю в канцелярський у нас тут біля дому і куплю його. Отак от я виглядаю. Не скажу, що він мені зараз прям сильно потрібен, просто я хотіла все рівно. А зараз прийду. Все рівно хотіла я там подивитися, можливо, якісь книжечки. Так, як книжковий нарік. Ну, купила я малярний скотч двосторонній, тільки він вийшов не такий широкий, як я думала. Ну, підійде й такий. Тому що я думаю, що він у мене все одно закінчиться. Поэтому чому б ні? Как прекрасна эта жизнь. Тут.
На озері плавають на холодній воді. Я зрозуміла одну дуже важливу річ. Я люблю обійматися з деревами. Ось уже друге дерево, яке я обіймаю. Мені дуже подобається обіймати дерева. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, тому що коли ти обіймаєш людину, то ти торкаєш. Ну, тобто, а дерево, я його в себе можу обняти. Це дуже мило. А ще я борюся з цією фобією.
I'm feeling devious. You're looking glamorous. Let's get mischievous and polyamorous. Wine and women and wonderful vices. Welcome to the cult of Dionysus.
Where's update? У мене було заняття з 33 каналом Kids. І, значить, ми там артикуляційні вправи робили, що у мене з прическою, з косима. Ну, добре, спишемося на те, що зараз уже 10 годин. Ну, значить, це було прекрасно. І Дана Іванівна сказала, що мої історії до предметів до майбутнього нашого проєкту, відеопроєкту, не буду спойлерити. Їй дуже сподобалися. Прям взірець, прям я така, прям ешкерек. Вот, і, типа, ну, мені приємно, звичайно. Да. Борода. Ну, а зараз я малюю паперові сюрпризи. Зараз покажу. Ой, що це таке спишка. Так, це у мене наушники. Проте скотч у мене вийшов так нерівно, і це мені не подобається. Ну, я заклеїла з обидвох сторін, щоб було краще. А так, це у мене піде сюди. Хопа, проспойлерила все. Так, ну неважливо. Так от виглядають маркери. Я тут зліпила ті, що у мене були, ті, що не писав, що це. Ну і, напевно, все. Поки що так. Я буду робити самі пакетики.